Вітаю усіх на занятті з малювання. Сьогоднішня тема – Україна єдина.
Сьогодні ми з вами поринемо у казковий світ малювання. Але спочатку давайте привітаємось. Рано-рано сонце встало, Україну привітало, побажало всім добра. Посміхнулось до Дніпра, гарних діток привітало і навчало шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема. Давайте для нашої любої України зробимо гарні малюночки. Тож приступаємо до роботи.
Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. І ще разочок. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби жовтого та синього кольорів, пензлик, водичка та вологі серветки.
Беремо пензлик та розфарбовуємо усю нашу долоньку синім кольором. Ось так. Кожен пальчик, усю долонечку повністю замальовуємо синім кольором. Ось така синя долонька в нас вийшла. Тепер беремо свою ладоньку та прикладаємо до білого аркушу. І ось такий відбиток у нас вийшов.
Помили наш пензлик, беремо жовту та розмальовуємо іншу долоньку.
Жовта долонька в нас вже майже готова. І тепер теж прикладаємо її до синьої долоньки. Ось такий малюночок в нас вийшов, об'єднані долоньки. Дуже схоже на наш прапор синьо-жовтий.
Продовжуємо роботу з нашим малюночком.
Беремо наш пензлик, синю фарбу, ось так, і малюємо серце біля жовтої долоньки. Ось так робимо. Синім кольором біля жовтої долоньки малюємо ось так півсерця. Ось так.
Додаємо фарби, щоб добре було видно. Миємо наш пензлик, беремо тепер жовту фарбу і малюємо там, де синя долонька в нас. Ось так. Малюємо. І ось таке серце в нас з вами виходить. Додаємо кольору, щоб яскраво було гарно. Ось такий малюночок у нас з вами вийшов.
Я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!